Тож, доброго ранку ще раз. І, як і обіцяли, почнемо сьогоднішній ранок із приємного, з анімації, з мультфільмів, оскільки сьогодні визначна дата, до речі, Володимиру Дахну, видатному мультиплікатору, сьогодні виповнюється вісімдесят років, але про нього ми розкажемо детальніше трошки пізніше у нашій рубриці «День в історії». Поки що про досягнення вітчизняної, вітчизняної анімації ми будемо говорити з ще одним українським художником-аніматором, аніматором, режисером Євгеном, Євген Сивокінь у нас в гостях. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Учитель багатьох так само відомих українських успішних доволі аніматорів. Зокрема, Коваля, якого ми йшов трамвай номер дев'ять, знаємо. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, що з анімацією? Ми якось так чуємо останнім часом, це так дуже популярний якийсь вид мистецтва, і українці створюються якісь комерційні е, студії. Не знаю, наскільки держава зараз підтримує цю, цю всю справу. Але от у нас нещодавно були, не нещодавно, кілька місяців тому були чудові аніматори, які тут просто в студії елементарно нам зліпили невеличкі там кілька секунд е, такої анімації. Наскільки це, наскільки зараз ця справа успішна в країні?
Ну, взагалі, я по життю я оптиміст, і коли мене питають, як справа української анімації, навіть справа, якщо дуже погані, я кажу, що буде краще колись. Але е, зараз є надія на те, що це, так як кажуть, світло в кінці тунелю, воно вже з'явилося. І є рух в потрібному напрямі. Чому я це кажу? Тому що у нас зараз, значить, є створені такі пітчинги, тобто є відбір проєктів, які претендують на бюджетне фінансування з минулого року.
Це як і в кіно, так і в...
Да, це, це, як в кіно, так і в анімації. Як в нормальному кіно, так і в анімаційному <laughs> кіно, звичайно. І вже є кілька проєктів, які отримали таку підтримку державну, і зараз, чи, чи наприкінці березня, чи на, в середині квітня буде черговий такий пітчинг. І там є цікаві проєкти, і були цікаві проєкти, які вже, над яким почалася вже робота, скажімо так. Тобто є надія. Як воно буде далі, я не знаю. І я так думаю, що це правильний рух. Тобто, якщо людина талановита, якщо у неї є якісь цікаві задуми, то вона має шанс отримати державну підтримку, чого раніше не було, але було не завжди.
Ви вчите студентів в університеті імені Карпенка-Карого. Там ваші студенти – це якраз такі люди, які мають бажання і талановиті, які хочуть цим займатися.
Ну, не всі, розумієте, не буває так, щоб там на одному курсі десять студентів, десять геніїв. Так не буває. Я так думаю, що з цих десяти, там, з одинадцяти студентів, які в мене зараз на курсі, якщо буде п'ять або навіть три такі фахівці, то це добре також.
Чого у нас більше анімації для дорослих, бо це якось так, чи, чи, чи для дітей, чого бракує?
Зараз важко навіть так провести якусь таку Полічити, чого більше, тому що раніше, коли у нас була єдина студія, яка користувалася державною підтримкою, це <laughs> «Укранімафільм», у нас був план. Значить, там для дітей сім фільмів, для дорослих три фільми, три фільми лялькових, там стільки-то мальованих і таке інше. Було планове господарство. Зараз воно трошки стихійно відбувається, але є і ті, і ті фільми. Тому що, ну, є такий стереотип існує, скажімо, в суспільстві, що анімація – це мистецтво для дітей.
Ну, власне.
І у нас завжди ще за часів Радянського Союзу переважно робився акцент на фільми для дітей. І фільми для дітей, вони були такі гуманні, вони були добрі. І навіть Папа Римський колись сказав, що, значить, тут радянська анімація, вона найгуманніша. Дивіться, радянську анімацію, і купували наші фільми скрізь у всьому світі. Зараз трошки змінилися обставини, зараз комерційна анімація, вона править бал, скажімо. Всі намагаються робити такі великі блокбастери, значить, де вкладається багато коштів, багато грошей, і намагаються заробити також на ній.
Ну, це сприяє розвитку, ну, якось мистецтва самого вдосконалення, не знаю.
Розумієте, коли я кажу, коли ми кажемо мистецтво, це таке, для мене мистецтво – це анімація авторська, коли художник робить якийсь твір, який треба розглядати на рівні мистецтва. А ці повнометражні фільми – це комерційна анімація. Вона може бути професійно зроблена, <clears throat> може бути не зовсім професійна. Скажімо, те, що ми бачимо американські фільми, ну, такі так Шрек, там, Льодовиковий період та інше, це дуже фахово, професійно зроблена комерційна анімація. Вони все прораховують і вони отримують великі гроші за це. Там працюють багато людей. Е,
Це і велетенський бюджет, насправді.
е, да, там вони, вони вкладають там п'ятдесят мільйонів, скажімо, доларів, а отримують сто п'ятдесят мільйонів доларів, тому що там, там працюють.
Ну, і там сотні людей можуть працювати над цим проєктом.
Да, та, та, там і технології, і там все прораховують спочатку. Вони, значить, спочатку готують ринок, вони там випускають якісь іграшки, значить, там, потім після цих іграшок вони випускають на екран цей фільм, коли вже глядач підготовлений.
Угу.
Там така індустрія ціла.
А, дивіться, цього року росіяни визначали, який найкращий за сто років, ну там сто років нібито російської анімації, вони визначали, який найкращий мультфільм за всю історію, там такий рейтинг виставили. І перше місце зайняв фільм «Жил-был пес» та Едуарда Назарова. Та, власне, мультик про Україну з українським колоритом, музикою, за українською поставленою народною казкою, хоча робили його росіяни, російська студія. От, І, до речі, відразу перед тим, як перейти до подальшої розмови, я хочу сказати, що ми з паном, власне, Назаровим
Назаровим.
Назаром, так.
вчора записали інтерв'ю, і, правда, по скайпу у нас не вийшло телефоном, але це такий фрагмент пропонуємо вам подивитися.
Ми думаємо.
Власне, задали йому ми запитання, ну, словом, дивіться.
Давайте подивимося спочатку, нагадаємо мультфільм сам.
Сейчас спою.
Ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
А теперь точно спою.
Ой, там сиділа пара.
Ну ты это... Спасибо.
А.
Ты заходи, если что.
Последний раз смотрел, да он мне надоел. Я, <laughs> я посмотрел тысячу раз. Мне было лет сорок. То есть фильм сделан тридцать лет назад. Я Украину очень люблю, и у меня там вот друг жил. Я у него подсмотрел.
От, тобто, насправді на Херсонщині цей фільм надихався, там український фольк-група «Древо», та вони брали участь в запису. Насправді, в мене таке питання, а як от вам, може воно так трошки по-свободівськи прозвучить, а, як вам те, що український найкращий мультик зняли росіяни? Тільки там хвилинка у нас лишається до кінця цієї студії.
Про Україну. Продовжимо.
Розумієте, з одного боку це приємно, тому що, значить, такі за українською казкою, значить, знають. З іншого боку, трохи незручно, коли нас питають, кажуть, а ми думали, що це в Україні зроблено. І ми почнемо пояснювати, що це зроблено, значить, в Росії, але нашим другом Едуардом Назаровим. І більш того, значить, був такий у нас чудовий режисер-мультиплікатор Олександр Татарський, Саш Татарський.
Угу.
І він...
Це ж теж студія «Пілот», здається, так само, так.
Да, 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 да. І він хотів зробити, значить, цей фільм «Зворотня сторона Луни», щоб там був також український колорит, український фольклор. Але він казав мені, я не можу, я кожного разу, коли починаю робити, я натикаюся на цей фільм. Цей клятий, клятий Назаров, він перекрив мені кисень, <laughs> сказав він. І він робив грузин, що зробив замість українців.
Продовжимо.
Євгене Яковичу, так, продовжимо після, після короткої реклами. Мусимо перерватися.